Всім привіт! Для любителів гарбуза хочу запропонувати смачні гарбузові котлетки. Вони дуже соковиті та смачні. І так, почнемо. Для цього нам потрібно 500 г фаршу, 200 г гарбуза почистеного та головка часнику, яйце, 100 г білого хліба, 100 г чорного хліба. У фарш перекручуємо на м'ясорубки гарбуз та часник. Далі холодною водою замочуємо наш хліб. Віджимаємо від води та виложуємо в тарілку. І також перекручуємо на м'ясорубки. Додаємо яйце, дрібку перця чорного меленого та чайну ложку солі. І все ретельненько перемішали рукою. Далі беремо досточку, формуємо наші котлетки та виложуємо на досточку. Потім беремо панірувальні сухарі, кидаємо нашу котлетку та обмокаємо її в сухарях. І так робимо з кожною котлеткою. Далі сковороду ставимо на огонь, додаємо трішечки олії та викладаємо наші гарбузові котлети. Смажити ми їх будемо до золотистої скоринки. Ось ми бачимо, вони вже готові. Перевертаємо та накриваю кришкою, щоб вони трішки протушились. Все, наша страва готова. Викладаємо на тарілочку та будемо смакувати. Всім смачного, дякую, що ви зі мною. Па-па!